Мої вітання. О, молодець. Будемо вболівати за вас. Серега, ниже. Серега, опусти микрофон. І міський голова допомагає, так? Я вам скажу щиро, вам дуже пощастило з міським головою, це точно. Мої вітання. Добрий день. Вітаю, козачина. Як тебе звати? А мене знаєш як звати? Все, ну супер, то будемо друзями, да? Вітаю вас. Доброго дня вам. Вітаю вас, добрий день, зі святом вас. Всі запланували, щоб сьогодні ми поїхали в Вінницю на День міста. А я кажу, а чому тільки Вінницю? Чому не маємо бути в Житомирі? Зустрітися, привітатися і показати, що Житомир – це теж одне з найкращих міст в Україні. Так чи ні? Так. З найкращим мером, з дуже добрим головою, де... а мер тут заховався. І з найкращими житомирянами, і житомирянками. Мер найкращий. Да. І я, я ще друга тут маю, який знає, як мене звати.
Сьогодні дуже багато міст України святкує: Дніпро, Миколаїв, Вінниця, Луцьк і Житомир, да, який, в принципі, завжди був патріотичний, історичний, працьовитий, науковий, творчий і дуже, ну, дуже гарні люди. І тому я думаю, що саме дуже класно, коли президент України, да, зможе не тільки заїхати в Вінницю, приїхати в Житомир, поспілкуватися з людьми. У нас немає офіційного візиту, у нас є просто, так сказати, момент, коли можна прийти, поспілкуватися, зустрітися з журналістами. Тому дуже, дуже, дуже важливо.
Ми запросили президента, запросили президента, і я вдячний йому за те, що він приїхав. Для нас дуже важливо показати, що не тільки Вінниця має честь запросити президента, і не тільки Вінницю може президент вітати на День міста, а всі міста України, і Житомир в тому числі, які святкують День міста, отримали сьогодні вітання і ще отримують вітання від президента України. Я хочу побажати, щоб місто поступово ставало молодим містом. Це для нас головне, щоб молодь залишалася в місті. Сьогодні велике свято для міста, для всіх житомирян. Всіх вітаю зі святом, класного всім настрою і святкуємо.